До вашої уваги автоматична машина для обв'язування ковбас STvega Automatic Sausage Tyer. Це сучасне високопродуктивне обладнання, розроблене для швидкої та надійної перев'язки ковбасних виробів дротом. Машина підходить для діаметра ковбаси від дев'яти до двадцяти восьми міліметрів та довжини від десяти до двохсот міліметрів, яку можна легко регулювати під потреби виробництва. Висока продуктивність дозволяє обробляти від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот секцій на хвилину у моделі H один та до вісімсот секцій на хвилину у двоканальній модифікації H два. Принцип роботи простий та надійний. Після увімкнення живлення машина автоматично проходить ініціалізацію. Якщо захисний кожух закритий і немає сигналів тривоги, обладнання готове до роботи. На сенсорному екрані оператор задає необхідні параметри: довжину подачі ковбаси, швидкість подачі, кількість витків дроту та швидкість намотування. Усі налаштування інтуїтивно зрозумілі, що дозволяє швидко перейти від одного типу продукту до іншого. Корпус виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує довговічність та відповідність стандартам харчової безпеки. Компактні розміри дозволяють інтегрувати машину у вже існуючі виробничі лінії без потреби у значному переплануванні цеху. Версія H один – це одноканальна модель для середніх і великих підприємств, а H два – двоканальна для максимальної швидкості та обсягів виробництва. Обидві модифікації забезпечують стабільну якість обв'язування, що важливо для збереження форми та презентабельного вигляду готового продукту. STvega Automatic Sausage Tyer – це ідеальне рішення для м'ясопереробних підприємств, які прагнуть автоматизувати процес обв'язування, підвищити продуктивність та зменшити вплив людського фактора. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо підібрати оптимальну модель під ваші потреби та обсяги виробництва.